Кожна жінка заслуговує на квіти, а не на стусани. В межах всеукраїнської акції «16 днів проти насильства», яка щороку проходить з 25 листопада по 10 грудня, організація «Егіда Центр» за підтримки Міжнародного медичного корпусу провела акцію з роздачі квітів у всіх районах Кривого Рогу. Учора до такого заходу долучились криворізькі правоохоронці. Він пройшов у парку Щастя на мікрорайоні Східному.
Цією акцією ми хочемо показати, що наші жінки найпрекрасніші, найсвітліші жінки у світі. І хочеться сказати, дівчата і жінки, не мовчіть, говоріть про цю проблему. Нехай люди, ну, можна сказати, всього світу про це почують і не бояться звертатися за допомогою до нас.
Представники організації зазначають, під час проведення цих акцій троянди отримують близько 800 криворожанок. Це число обрали не випадково. З початку року і до кінця жовтня саме така кількість звернень щодо випадків домашнього насилля була зареєстрована працівниками поліції у Кривому Розі. Підтверджують актуальність питання і мешканки міста.
Чула багато таких випадків. Ну, людина та вона боїться. Вона не знає, куди йти, вона боїться, і багато таких випадків, що трагічно закінчується. А якби людина знала, що десь піде, їй допоможуть, цього б, я думаю, не було б. Так що дякую, що піднімають це питання, і дай Бог їм удачі у цьому.
Були сусіди в мене, то чоловік дуже над жінкою іздівався і з топором бігав. Дай Боже, щоб цього було поменше і всі були більш спокійні.
Разом з трояндами криворожанки отримали важливу інформацію, яка допоможе у випадку зіткнення з домашнім насиллям.
Ну, якщо про це хтось не хоче говорити вголос, ну, в принципі, така інформація, яка подається в такому вигляді, ну, може комусь допомогти.
Дар'я Юзькова, Денис Захаров. Цей день.